Ну, це ми вже понасипала я корм на завтра, їм на ніч вже тут було пусто. Вони все теж з'їдають. За ніч вони з'їдають все. Приходять з вулиці, нагулюють апетит. А тут наша кошечка десь є. Кицюня, ти є? Кицюня, як завжди, на батареї. На, йди, ми тобі вечерю принесли. Теж її вже насипали корм. І водичку поміняли на чисту. Так що котикам нашим хорошо. Зараз ще поприбираємо по підвалу і йдемо на чужі території. Там нас теж чекають котики. Це наша сіра кошечка, да? Це ця, що підкинули нам. Да? Хороша кицюня, ми ж її стерилізували. У нас всі стерилізовані, щоб тільки не попідкидали добрі люди нам котенят і котиків.